Привіт, друзі! Це наш телепроєкт «Творці». Програма про тих, хто мріє, творить і досягає.
І сьогодні у нас вибуховий випуск. Ми покажемо, як діти змінюють світ талантом, силою і командним духом.
Готуйтеся до натхнення. Ми починаємо.
Ви коли-небудь були на фестивалі, де діти співають, танцюють, дивують?
Якщо ні, зараз побувайте. Ми відвідали грандіозний фестиваль, що зібрав учасників з усієї країни.
Це було просто неймовірно! Костюми, сцена, емоції. Дивіться самі.
Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь телепроект «Творці». Сьогодні ми завітали на неймовірну подію – міжнародний фестиваль «BukaFest дві тисячі двадцять п'ять».
Цей фестиваль об'єднує талановитих учасників з усієї України та за кордону. Вокал, хореографія, розмовний жанр, театр мод. Тут кожен може проявити себе у найрізноманітніших номінаціях.
Але BukaFest – це не лише сцена та виступи, це ще велика родина талановитих людей, які прагнуть здобути визнання.
І сьогодні ми поговоримо з учасниками та з їхніми керівниками.
Привіт! Як ти готуєшся до виступу на фестивалі?
У нас багато занять, додаткових репетицій, як групових та індивідуальних для кожного учасника. Тренера наполегливо стараються слідкувати, щоб ми гарно виступили на конкурсах.
Я знаю, що ти вчора виступала. Як ти переборювала хвилювання?
Я постійно собі повторювала в подумках вірш, та у мене була чудова підтримка від мами та тренерів.
Що для вас є важливим на таких конкурсах?
Самим важливим для нас на таких конкурсах є показати енергію, драйв, роботу наших дітей. І ми працюємо для підтримки на перемогу нашим З С У. Хочемо підтримати тим, що ми вміємо робити найбільше, творити і наше майбутнє тримати в наших руках.
Вітаємо вас бути в журі. Це завжди дуже відповідально. Що для вас є головним при оцінюванні?
Найголовніше, напевно, це технічна складова. Іменно технічна та музикальна складова. Я думаю, це найголовніше буде в першу чергу.
Сьогодні був ваш день і чи було важко оцінювати?
Дуже важко оцінювати, тому що конкурсанти, учасники дуже сильні з різних міст нашої України, і дуже важко вибрати найкращих.
Який ваш сьогоднішній був день і чи було тяжко оцінювати учасників?
Е, дуже чудовий день, дуже насичений день. Учасників е, важко оцінювати, тому що е, всі різні, від дуже простих до великою якістю е, танцівників.
Добрий день! Яка вам сьогодні сподобалась найбільша номінація?
Сьогодні номінація народ. Мені сподобалась народна, бо я суто народник, мені сподобалася номінація «Народний танець».
Ми переконались, що BukaFest неймовірно цікавий і захоплюючий. І ми точно знаємо, що цей конкурс є платформою для нових талантів, які отримують шанс засяяти на новій сцені.
Всі учасники цього фестивалю справжні творці, і ми з нетерпінням чекаємо на їхні виступи. Творці продовжують слідкувати за розвитком подій та ділитися з вами найяскравішими моментами. До нових зустрічей! Па-па!
Після Буковеля наші пригоди тривали. Ми познайомились з тими, для кого гори, природа і добрі справи – це стиль життя.
Мова йде про сучасних скаутів, пластунів і те, як вони заряджають своєю енергією. Дивимось разом.
Привіт, друзі! Готові вирушити в пригодницьку мандрівку разом з тими, хто вміє виживати в лісі, розпалювати вогонь без сірників та бути справжнім лідером по житті. Пласт – це скаутська організація, де діти й молодь вчаться бути відповідальними, сміливими, дружніми та креативними.
А ще пластуни багато подорожують, ночують у наметах і щиро люблять свою країну. Сьогодні ми дізнаємось усе про пластунів, хто вони такі, чим займаються і чому бути пластуном – це круто!
Вітаю! Дякую за запрошення на ваші заняття. Поділіться з творцями, хто такий виховник.
Привіт! Виховник – це волонтер, який допомагає пластуну пройти свій шлях якомога повнішим, навчитися всього, що тільки можна. Виховник надає можливість юнаку, юначці пізнати краще світ, стати справжнім громадянином своєї держави.
Що ви вважаєте найважливішим в пласті?
Найважливіше у пласті – це те, що він став твоєю сім'єю, твоїм сенсом життя.
Привіт! Що тобі найбільше подобається і чого ти тут зуміла навчитись?
В загальному пласт – це максимально комфортне середовище, в якому є люди з різними думками, але їх завжди об'єднує одна спільна мета – любов до України. Також ми плекаємо українські традиції, як ви можете побачити на фоні. А також це життя в природі. Мені дуже подобається, оскільки я багато навчилася, що я не знаю, де би я навчилась, крім пласту.
Яка заповідь пластуна тобі найближча і чому?
Я гадаю, напевне, що пластун завжди доброї гадки, тому що потрібно завжди позитивно думати один про одного, і тоді буде дружня атмосфера.
А ким ти мрієш стати і чи допомагає пласт у цій мрії?
Я ще не думала, яку професію буду мати, але пласт допомагає бути хорошою людиною і навчає багато корисних звичок.
А зараз я відкрию маленьку таємницю. Ми теж є пластунами!
Так, ми не тільки журналіст, а й частина пластової родини. Саме тут ми навчились долати труднощі та й працювати в команді.
І ми дуже раді, що зуміли показати вам частинку пластового світу, світу дружби, пригод та веселощів.
Тож, якщо ти мрієш про справжні пригоди або знайти нових друзів і стати кращою версією себе, приєднуйся до нас.
Кожен з нас може бути творцем, творцем добра, змін і майбутнього.
До зустрічі! Скоп!
А тепер тримайтеся. Ми зустрілися з командою черлідингу.
Їхні трюки вас точно не залишать байдужими.
Привіт! Це проект «Творці» – програма про тих, хто змінює світ і творить свою історію.
Сьогодні поговоримо з вами про посмішки, рух та справжній спорт на занятті з черлідингу.
А знаєте, що найцікавіше?
Наша Христина не тільки класна журналістка, а й черлідерка.
Тож давайте заглянемо ближче, як проходять наші тренування.
Черлідинг – це не просто танці, це спорт, де потрібна сила, витривалість, гнучкість та повна довіра своїй команді.
Командні трюки, синхронізовані рухи – усе це має бути чітко, бо кожен рух – це частина одного танцю. І як всьому цьому навчити дітей? Давайте дізнаємось у нашого тренера. Привіт! Поділіться з нашими глядачами, що для вас черлідинг.
Привіт! Це натхнення, це спорт, який об'єднує у велику команду, велику сім'ю. І мені дуже приємно, як вони тренуються разом, як вони вчаться чогось від мене. Ну, це частинка життя вже, черлідинг.
Що найважче у тренуваннях з дітьми?
Найважче підтримувати дисципліну і мотивувати їх, але результат того вартий.
Що ви відчуваєте, коли бачите, як ваша команда виступає на сцені?
Хвилювання, радість і величезну гордість за своїх вихованців.
Дякую за ваші відповіді, а зараз ми б хотіли поспілкуватись з вашими вихованцями.
Привіт, розкажи, що тобі найбільше подобається на тренуваннях?
Мені подобаються трюки, гімнастика та розтяжки.
А чи підтримуєте ви одне одного, коли щось не встигаєте або помиляєтесь?
Всі помиляються, але так як ми команда, ми один за одного.
Що ти відчуваєш, коли зал аплодує після вашого номеру?
Це заряджає мене досягати нових вершин.
Розкажи, а що тобі найбільше подобається на тренуваннях?
Найбільше мені подобається робити різні трюки і танцювати танець.
Ми знаємо, як це боятись зробити перший трюк – падати, вставати, вчитись довіряти, бо ми теж проходимо цей шлях.
Творці теж люблять виступати на сцені і знають, що це таке рух, драйв та командна робота.
Так, бо справжні творці – це не ті, хто бояться, а ті, хто діють і розвиваються у різних напрямках.
До зустрічі в наступному випуску «Творців». Па-па!
Ось які бувають справжні творці, які вміють мріяти, готові діяти та змінювати світ.
Це був наш десятий випуск. Ми раді, що відкрили для вас стільки унікальних історій.
І ми вже плануємо наступний сезон з новими героями і сюжетами.
А поки пам'ятайте, творити може кожен заради нашого майбутнього і рідної країни.
Па-па!
Па-па!